Вітаємо всіх глядачів обласного телебачення. В ефірі програма «Позиція». В студії працює Ольга Степуренко і я рада представити вам нашу сьогоднішню гостю. Це голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Молоді регіони» Ірина Волинська. Вітаємо вас, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю вас, дякую.
Ми з вами зустрічаємося з такого, певно, приємного все ж таки приводу, тому що започатковується вашою молодіжною громадською організацією обласний проект «Герой року Житомирщини». Що це за проект? Розкажіть нам, будь ласка.
Дякую вам за запитання. Проект насправді дуже цікавий. Ми сподіваємося, що він стане традиційним. Проект, який, в принципі, не є новим для України, якщо говорити про загальноукраїнський масштаб, тому що щороку працівники Міністерства надзвичайних ситуацій відшуковують тих людей, які стали героями для своєї країни, врятували життя. І е, можна сказати, що спілкуючись з працівниками Міністерства надзвичайних ситуацій в Житомирській області нашого регіонального управління, е, досить часто е, ми чули про нестандартні ситуації, про якісь такі е, важливі події, коли е, геройствували зовсім навіть інколи маленькі діти. І е, дуже важливо, що вони йшли на самопожертву, при цьому зовсім не замислюючись над ціною власного життя. І можна говорити, що всеукраїнський проект, він обирає найкращих героїв, яких подають працівники нашого управління ем че ес до Києва. І виходить, що люди, частина людей залишається героями, але вони не їдуть до Києва на нагородження. Ми вирішили, що потрібно виправити цю ситуацію, потрібно наших героїв показати нашій області, щоб Житомирський край знав своїх героїв і щоб ми могли їх впізнавати, могли їм подякувати, і вони відчули увагу і повагу від усієї громади. Тому вирішили започаткувати проект «Обласний герой року Житомирщини».
То я так розумію, Герой року Житомирщини, герої так, будуть охоплені лише якийсь певний рік, чи якщо він перший, то, можливо, і попередніх років саме обласні ось такі.
Справа в тому, що ми вирішили взяти героїв за поточний рік або за півроку. Тобто, якщо говорити про дві тисячі дванадцятий рік, то відповідно до інформації нашого управління ем ен ес, таких героїв у нас вісім.
Розкажіть про критерії вибору переможців. Це будуть всі вісім учасників чи якось буде якийсь розподіл?
Це будуть усі герої. Кожен з них має свою історію, кожен з них – це людина, яка живе своїм звичайним життям. Зараз ми дуже хочемо подякувати владі області, зокрема нашому голові Житомирської обласної державної адміністрації Сергію Миколайовичу Рижуку, директору вашої телекомпанії за те, що ми можемо взяти і показати ці життєві історії нашим громадянам. І потім кожна з цих історій, вона є важливою. І ми вважаємо, що усі вісім героїв, вони мають бути відзначені і вони мають зайняти гідну таку позицію у гарній загальній фотографії, яка буде називатися «Герой року Житомирщини».
От цікаво, які вікові межі людей, ось, які пішли на...
Немає насправді вікових меж. Це дуже цікаве запитання, тому що от тільки там от кілька героїв, так, останніх, які ми опрацьовували, історії яких ми передивлялися, серед них є і дівчинка тринадцяти років, шестикласниця, яку в червні місяці батьки залишили з її молодшими братиком і сестричком вдома. Вона відчула запах диму, і дитина просто розбила шибку і врятувала своїх братика і сестричку дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року народжень, двох маленьких дітей, будучи ще сама дитиною, тринадцятирічною дитиною. І потім викликала пожежників через своїх сусідів. Потім був хлопчик, наприклад, дев'ятикласник, який просто їхав на велосипеді і побачив, як мама не догледіла дитину, яка швидко злетіла на велосипеді з мосту, зовсім маленька дівчинка, і впала в воду. Хлопчик просто в воді закинувся і врятував цю дитину, врятував її життя. І коли він її вже якби виносив до берега, то підключилися рибалки. Тобто це діти ще, це зовсім маленькі діти.
Чи охоче учасники беруть участь в тому, щоб їх ось так зробити популярними, скажімо так, щоб про них почують, чи охоче вони погоджуються на ось таку публічність?
Ви знаєте, я думаю, що для них це приємний момент, тому що насправді вони, от коли спілкуєшся з ними, вони говорять, що вони в, той, в ту секунду вони не думали, ну, стати героями, так, не думали бути публічними. А вони просто зробили той вчинок, ну, який заслуговує на повагу. І ми вважаємо, що сьогодні саме на таких вчинках потрібно виховувати молоде підростаюче покоління і е, сказати нашому суспільству, що герої у нас все ж таки є. І оте патріотичне виховання, воно має бути у кожного в серці, тому що кожен з нас, просто йдучи вулицею, може стати таким героєм, якщо відчує в собі цю силу.
Е, до якого часу буде, я так розумію, що зараз є вісім е, учасників, я так розумію, що якщо так складуться обставини, звичайно, дай Бог, щоб таких обставин не було, то ця кількість може поповнитися, до якого часу ось цей проект вже має Коли буде фінал, коли будуть нагородження і...
Угу. Справа в тому, що е, цього понеділка, сімнадцятого вересня, усі працівники, е, усі герої-рятувальники України святкували своє професійне свято. І е, відбиралося відбір героїв, проводився і на Київ подавалися кандидатури. Е, Перемогла жінка з Житомирського краю, яка врятувала чотирирічного хлопчика за тридцять секунд, ну, як лікарі сказали, за тридцять секунд до настання повної смерті, тобто його вже реанімували. І цю жінку подавали до Києва, вона стала героєм року від Житомирського краю. І всі інші герої, які на сьогоднішній день є, з ними буде проводитися робота, про них будуть зніматися життєві історії. І ми про цей проект почали говорити з нашим Житомирським обласним управлінням надзвичайних ситуацій ще у березні місяці. І сьогодні у нас вже є такі певні підсумки, коли ми можемо говорити про те, що в нас є перелік героїв, ми вже знаємо, хто вони, знаємо їх життєві історії. І у жовтні місяці, я думаю, що до двадцятого числа ми встигнемо показати усіх героїв краю і е, зібрати їх для нагородження.
А от цікаво, ви кажете, відбиралася людина, представник від Житомирщини, подавалася на Київ. Яким основний критерій є, що от саме ця жінка стала найбільш героїчнішою з-поміж інших?
Мені важко сказати, як у Києві проходиться відбір, за якими критеріями. Я думаю, що е, там у людей є своє бачення. Наша головна мета і головне завдання цього проекту – показати своїх героїв кожного, тобто не обійти увагою нікого.
Ну, наскільки мені відомо, цей проект патронується головою облдержадміністрації Сергієм Рижуком, і, власне, він буде проводити нагородження.
Так. Так.
Якими будуть ці нагороди, якщо не секрет?
Ви знаєте, я думаю, що ми будемо витримувати певну інтригу до самого процесу нагородження. Я думаю, що, звісно, якщо ми говоримо про героїв і про такі е, життєві обставини, у яких вони довели свою міць і свою силу духу, то це мають бути якісь цінні подарунки. Е, і я думаю, що усі будуть задоволені, і в жовтні ми з вами побачимо і покажемо громаді, що то були за подарунки.
А ось цікаво, за вашим спостереженням, що, яка якість цих людей переважає? Це сміливі люди чи небайдужі, якщо вже коли от...
Я думаю, що це і сміливі, і небайдужі люди. Проблема сьогодні нашого суспільства в тому, що забагато байдужості. Е, бувають такі випадки, коли ти йдеш по вулиці і бачиш, що людина непритомніє, і до неї ніхто не хоче підійти.
Так.
І оце питання байдужості, воно настільки вражає, тому що я сама колись була у таких життєвих ситуаціях, і е, я дуже вдячна тим людям, які мені допомогли. І думаю, що е, ми повинні говорити про те, що не має бути байдужості, тому що людина, коли не притомніє, вона потребує допомоги. І ця допомога, вона може бути мінімальною. Зараз усі користуються мобільними телефонами.
Просто викликати швидку.
Усі знають так, як надати першу допомогу. Просто люди Не знаю. Не можна говорити, що люди не вміють або розучилися робити гарні вчинки. Я думаю, що вони просто про це забули.
Крім проекту, який ми сьогодні, власне, тому що він презентує, молодіжна організація ваша «Молоді регіони», я думаю, керує іншими проектами, які скільки вже зараз під вашим патронатом проєктів, які ви реалізуєте, і який із них найбільш для вас от такий цінний, дорогий, цікавий або
<laughs> Ну, не можна говорити, що є проекти, які цінні або цікаві, тому що усі вони цікаві, цінні.
найтяжчий?
Коли у нас в організації ми розробляємо якісь проекти, ми керуємося, перш за все, соціальною значимістю. Тобто ми, як молодіжна організація, «Молоді регіони», сьогодні виступаємо за здоровий спосіб життя.
Угу.
Тому ми започаткували проект «Спорт у родину». Відповідно до цього проекту ми, знову ж таки, за підтримки влади області організовуємо міні-спортмайданчики, на яких потім будуть проводитися звичайні сімейні змагання з підтягування, віджимання, стрибання на скакалках. Тобто це такі от звичайні спортивні заходи, про які теж сьогодні чомусь не часто говорять або які починають потихеньку виходити з моди. От ми хочемо цю моду повернути. Потім у нас є проект, який «Молоді регіони» організовують з березня місяця цього року, який називається «Усмішка дитини». Ми щомісяця беремо дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей з дитячих будинків і відвозимо їх на дозвілля у місто Житомир. В нашому проєкті вже взяли участь діти з Малина, з Коростенщини, з Денишівського дитячого будинку, житомирські діти. Ну, щомісяця такий проходить проєкт.
Угу.
І, в принципі, основна мета його – це соціалізація дітей. На кожну дитину, яка приїжджає до Житомира, у нас є активіст, який бере цю дитину за ручку і бавиться з нею і проводить час протягом кількох годин, поки ці діти в Житомирі. Зазвичай, якщо це прохолодна погода, ми веземо їх до дитячої ігрової кімнати у Глобалі. Хочемо подякувати нашим партнерам у проведенні цього заходу в цій ігровій кімнаті. Діти там бавляться, потім вони харчуються, ми з ними разом малюємо. В нас в літній період акції проходили просто неба у парку Житомирському. Діти є, які вперше бачать фонтани. Так, ми з ними малювали, ми з ними знову ж таки бавилися в різні конкурси, розповідали віршики, дітям дуже подобається. І вони потім, якщо ми, наприклад, тут у нас були діти, з якими ми протягом, через місяць зустрічалися, там вони впізнають наших активістів, кажуть, це мій дядя, це мій тьотя, це дуже світлий проект.
Угу.
Проект «Герой року», про який ми сьогодні говорили. І, до речі, хочу зауважити, що відповідно до інформації управління надзвичайних ситуацій Житомирської області, тільки за цей рік сталося більше чотирьох тисяч надзвичайних випадків, у яких е, загинуло шістсот двадцять дві людини і тільки сто сорок шість вдалося врятувати. Тому ми думаємо, що проект, який сьогодні Ми започатковуємо за підтримки Сергія Миколайовича Рижука, за підтримки, партнерської підтримки, посильної підтримки управління надзвичайних ситуацій області. Він допоможе як визнати героїв, так і поговорити трохи про профілактику таких випадків, тому що, на жаль, кількість їх надзвичайна.
І вона, напевно, не зменшується, а якось.
Так, і вона, ну, не можна сказати, знаєте, якщо е, є якісь ситуації, коли ще можна там попередити щось, якщо ти знаєш, де і коли. А ці випадки, вони трапляються щодня з, ну, ні звідки, дуже важко. От, е, тому ми думаємо, що ці проекти, вони будуть мати своє гарне продовження. І якщо говорити про усі наші програми, на які ми працюємо, то вони є традиційними, стабільними, і ми їх підтримуємо потім. Тобто це не разові акції, тому ми говоримо про проєктування.
Угу. Ви говорите про соціальні проекти і велику кількість. Я думаю, зараз, можливо, наші глядачі зацікавилися, як можна взяти участь, долучитися. Можливо, в когось є от теж якийсь дитячий садочок або, можливо, група, де хотіли б звернутися до вас, щоб от діток кудись повести, щось показати, як можна віднайти.
Дякую вам дуже за запитання. Наша е, громадська організація «Молоді регіони» знаходиться за адресою місто Житомир, Новий бульвар чотири. Це приміщення обласної бібліотеки, вхід з двору. Е, наш номер телефону сорок шість дев'яносто п'ять дев'ятнадцять. Цей номер телефону працює двадцять чотири години на добу. Ми дуже раді всім, хто долучається. Є активісти, які стають нашими друзями, тобто люди, які приходять до нас на усмішку дитини, наприклад, для того, щоб взяти участь у цьому проєкті, залишаються з нами, і ми потім бачимося весь час і проводимо якісь спільні заходи. Ми дуже будемо раді усім, хто долучається. І в нас от ще часто яке постає запитання, за якими критеріями відбирають людей в молоді регіони.
Так. І в мене теж таке питання виникло.
Немає таких критеріїв. У нас наша організація «Молодіжна молоді регіони» об'єднує усіх активних людей, людей з активною життєвою позицією, знову ж таки, небайдужих, які мають якісь певні таланти і можуть їх проявити, або які просто хочуть долучитися до якихось гарних справ, тому що ми впевнені у тому, що гарними справами повниться світ. І, в принципі, якщо ми, от кожна акція, яка у нас відбувається у рамках певного проекту, от наші активісти говорять, що день не пройшов даром.
Ну і на завершення нашої розмови, можливо, у вас є, ви хочете побажати щось нашим глядачам, ну швидше якусь інформацію їм запропонувати, то ви маєте мож-, змогу це зробити.
Дякую дуже вам за розмову і хочу сьогодні сказати усім телеглядачам, долучайтеся, будь ласка, до наших соціальних проєктів. Слідкуйте уважно за проєктом «Герой року», який сьогодні започаткували на Житомирщині «Молоді регіони» за підтримки губернатора краю Сергія Миколайовича Рижука. Я думаю, що кожен з нас герой.
І щодня ми можемо це доводити гарними справами, небайдужістю, активною життєвою позицією. Не потрібно бути надто мужнім або надто сильним. Потрібно просто бути людиною. Дякую.
Вам дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостею студії була голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Молоді регіони» Ірина Волинська. В студії працювала, працювала Ольга Степуренко. Гарного вам дня і до зустрічі.